Ми продовжуємо кожного вечора читати псалми в перекладі Івана Огієнка. І сьогодні я пропоную вам послухати Псалом 71, 72, 73, 74 і 75. Псалом 71. Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого, хай він правдою судить народа Твого, а вбогих Твоїх справедливістю. Нехай гори приносять народові мир, а пагірки – правду. Він судитиме вбогих народу, помагатиме бідним і тиснути буде гнобителя. Будуть боятися тебе, поки сонця і поки місяця, з роду до роду. Він зійде, як дощ на покіс, немов краплі, що зрошують землю. Праведний буде цвісти в його дні, а спокій великий, аж поки світитиме місяць. І він запанує від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі. Мешканці пустинь на коліна попадають перед обличчям його, а його вороги будуть порох лизати. Царі Таршішу та островів дадуть дари, принесуть царі Шеви та Севи дарунки, і впадуть перед ним усі царі, і будуть служити йому всі народи. Бо визволить він бідаря, що голосить, та вбогого, що не має собі допомоги. Він змилується над убогим та бідним і спасе душу бідних, від кривди й насилля врятує їхню душу. Їхня кров дорога буде в очах його. І буде він жити, і дасть йому золота Шеви, і завжди молитися буде за нього, буде благословляти його кожен день. На землі буде збіжжя багато, на гірському верху зашумить, як ливан його плід. І народ зацвіте по містах, як трава на землі.
Хай їм ім'я Його буде навіки, хай росте поки сонця наймення Його, нехай благословляться ним, будуть хвалити Його всі народи. Благословен Господь Бог Ізраїлів, єдиний, що чуда вчиняє, і благословенне навіки ім'я Його слави, і хай Його слава всю землю наповнить. Амінь, амінь. Скінчилися молитви Давида, сина Есея. Псалом 72. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. А я мало не послизнулися ноги мої, мало не повскознулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло, на людській роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому що пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися. Сміються й злосливо говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому-то туди його люди звертаються, щедро беруть собі воду та й кажуть: хіба Бог те знає і чи має Всевишній відомість? Як он оті безбожні й безпечні на світі збільшили багатство своє. Направду, надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий, і щоранку покараний. Коли б я сказав, буду говорити так, як вони, то спроневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх.
Як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезали від страхів, немов сном по обудженні, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по обудженні. Бо болить моє серце, і внутрі моїм коле, а я немов бидло, і не знаю, я перед тобою худобою став. Так, я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе, а я при тобі на землі? Не бажаю нічого. Згине тіло моє і моє серце, та Бог скеля серця мого і моя доля навіки. Бо погибнуть ось ті, що бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я близькість Бога для мене добро. На владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Амінь. Псалом 73. На що, Боже, назавжди ти нас опустив? Чого розпалився твій гнів на отару Твого пасовиська? Спогадуй про громаду свою, яку ти віддавна набув, про племено спадку свого, що його ти був викупив, про ту гору Сіон, що на ній оселився. Підійми ж свої стопи до вічних руїн, бо ворог усе зруйнував у святині, ревіли твої вороги у святині твоїй, умістили знаки за знаки свої. Виглядало то так, якби хто до гори підіймав, був сокири в гущавині дерева. А тепер її різьби ураз розбивають вони молотком та сокирами. Святиню твою на огонь віддали, оселю твого ймення аж дощенту збезчестили. Сказали вони в своїм серці: зруйнуймо їх разом і спалимо вкраю всі місця Божих зборів. Наших ознак ми не бачимо, нема вже пророка, і між нами немає такого, хто знає, аж доки це буде.
Аж доки, о Боже, гнобитель знущатися буде, зневажатиме ворог навіки ім'я Твоє, для чого притримуєш руку свою та правицю свою, з середини лоня свого їх понищ. А ти, Боже, віддавна мій цар, ти чиниш спасіння посеред землі, розділив ти був море своєю потугою, побив головами зміям на водах. Ти Левіатанові голову був поторощив, його ти віддав був на їжу народові пустині. Ти був розділив джерело та потік, ти висушив ріки великі. Твій день, а також твоя ніч. Приготував ти світло та сонце, всі границі землі ти поставив, ти літо та зиму створив. Пам'ятаю вже про це, ворог знущається з Господа, а народ нерозумний зневажає ймення Твоє. Не віддавай звірині душі своєї горлиці, живої твоїх бідарів не забудь же назавжди. Споглянь же на новий заповіт, бо темноти землі повні мешкань насилля. Нехай не відходить пригноблений посоромленим, бідний та вбогий, нехай прославляють ймення Твоє. Встань же, о Боже, судися за справу свою, пам'ятай про щоденну наругу свою від безумного. Не забудь же про вереск своїх ворогів, про галас бунтівників проти тебе, що завжди зростає. Амінь. Псалом 74. Для диригента хору «Не вигуби». Псалом Асафів. Пісня. Прославляємо, Боже, Тебе, прославляєм, бо близьке Твоє ймення, оповідають про чуда Твої. Коли прийде година означена, то я буду судити справедливо. Розтопилась земля, і всі її мешканці, та стовпи її зміцнюю я навіки. Я сказав до лихих: не шалійте, а безбожним не підіймайте ви рога, не підіймайте ви рога свого догори, не говоріть твердошийно.
Бо не від сходу, і не від заходу, і не від пустині надійде повищення, але судить Бог, того він понижує, а того повищує. Бо чаша в Господній руці, а шумливе вино повне мішаного, і наливає він з нього, усі ж беззаконні землі виссуть та вип'ють лиш дріжді її. А я буду звіщати навіки, співатиму Богові Якова, відрубаю всі роги безбожних, роги праведного піднесуться. Амінь. І, шановні друзі, Псалом 75, останній на сьогодні. Псалом 75 для диригента хору на Негінах, Псалом Асафів, пісня. Бог знаний у Юді, Його ймення велике в Ізраїлі, у Салимі намет Його, а мешкання Його на Сіоні. Він там поламав стріли луку, щита та меча, та війну навіки. Ти осяйний, потужний за гори відвічні, обдерто людей сильносердих, задрімали вони своїм сном, і не знайшли своїх рук усі мужі військові. Від сваріння Твого, Боже Яковів, оглушається колесниця та кінь. Ти грізний, і хто перед обличчям Твоїм устоїть часу гніву Твого? Як звіщаєш ти суд із небес, то боїться й стихає земля. Як стає Бог на суд, щоб спасти всіх покірних землі навіки. Бо й гнів людський тебе вихваляє, решту ж гніву ти поясом в'яжеш. Присягайте й виконуйте Господу, Богові вашому, усі, хто його оточає, хай приносять дарунки грізному. Він духа вельмож впокоряє, страшний він для земних царів. Амінь. Шановні друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже, послухати псалми. Будьте благословенні Господом.
Доброго вам вечора, мир вашому дому і побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Будемо йому вдячні за те, що Він вів нас до сьогодні.